Друзі, перші про головне, поїхали. Ситуація на Сумщині погіршується. Р Ф прорвала фронт на Курщині. Угрупування З С У, ймовірно, опинились в напівоточенні, пишуть осінтери. Росіяни намагаються зайти в Журавку на Сумщині. Р Ф практично відрізала більшу частину українського плацдарму в Курській області від кордону, заявили Діпстейт. Російські військові продовжують спроби прорвати український кордон на Сумщині. Метою ворога, ймовірно, є перерізати логістичні шляхи сил оборони, щоб завадити виконанню Курській операції. Військовослужбовець сил Т Р О З С У Олександр Мусієнко розповів двадцять четвертому каналу, що активні бої на Курщині тривали протягом грудня-січня, після чого в лютому двадцять п'ятого ворог зменшив інтенсивність бойових дій. Росіяни перегрупувались, поповнювали втрати та підвозили озброєння. Щоб на початку березня активізуватись, тривають інтенсивні бої. Окупанти намагаються прорвати лінію оборони українських військ, підкреслив він. Олександр Мусієнко зазначив, що ворог використовує різні напрямки, зокрема і Сумську область, для того, щоб спробувати розтягнути українську лінію оборони, аби загрожувати логістичним шляхам З С У. Підрозділи Збройних сил України працюють над тим, щоб росіяни це не вдалося. Підрозділи Збройних сил України працюють над тим, щоб росіянам це не вдалося, але на Сумщині залишаються ризики для цивільного населення. Ворог не припиняє застосовувати різні засоби ураження, а саме авіабомби, дрони, щоб завдати ударів там, сказав військовослужбовець. Лінія бойового зіткнення залишається стійкою, ворогу не вдається її прорвати. Військове командування Росії направляє свої диверсійно-розвідувальні групи до українських позицій, щоб перевіряти оборонні спроможності і руйнувати логістику З С У. Ще до моменту проведення Курської операції ворог залучав свої Д Р Г, намагаючись прорватися через лінію державного кордону на Сумщині і Чернігівщині, зауважив Олександр Мусієнко. Україна була вимушена евакуювати жителів прикордонних селищ, які межують із Росією, через постійні обстріли артилерією. Нагадаємо, наприкінці лютого двадцять п'ятого року з'явилася інформація про можливий захід російських Д Р Г у район села Новеньке на Сумщині. Ворог протягом кількох днів здійснював піхотні штурми на прикордонних ділянках, але прориву не відбувалося. Росіяни намагались видати ці дії за початок масштабного наступу, проте українські військові контролюють ситуацію. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.